Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Дорогі односельці, земляки, донька, мама. Страшне горе, страшна втрата прийшла до наших людей. Загинув сьогодні українців, селян, вінничан. Загинув наш земляк. Пішов добровольцем, щоб захистити батьківщину, своїх рідних і близьких від цієї страшної навали. На жаль, не вберіг він своє життя. Він загинув. Він загинув як герой, загинув, захищаючи нас.
Немає малих дітей, а моїх побратимів діти.
Дуже важко говорити про це, але ще важче рідним і близьким це перенести через себе. Звичайно, ми повинні пам'ятати подвиг наших героїв, всіх, хто загинув на цій війні. Ми повинні пам'ятати всіх рідних і близьких, які, яким сьогодні найтяжче, яким сьогодні дуже важко. Ми віримо, що їхній подвиг не забудемо ніколи. Ми віримо, що їхній подвиг принесе нашій державі, Україні, перемогу, мир і спокій. Ми, звичайно, хочемо, щоб всі повернулися живими, щоб всі повернулися здоровими. Але жорстка війна, на жаль, вирішує все по-своєму. Пам'ятаємо, слава нашому воїну Володимиру, вічна пам'ять воїну Володимиру, слава нашим всім героям, слава нашим захисникам, слава Україні!
Героям слава!
Щось скажет. Прощай. Если он вас чем-то обидел, простите его, вы его обидели. Прощайте друг друга, не отягощайте, ни его. Неправедных учинит недрих Авраама, упокоит с праведными, причтет и нас помилует, яко благ и человеколюбец. Его во благих водворится. И память его в роде.
Память, вечная память.
Шановна громада, шануємо пам'ять загиблого героя Володимира хвилиною мовчання. Верховного Головнокомандуючого Збройних сил, прийміть цей прапор як символ держави, яку з честю до кінця захищав ваш син, ваш батько.
Во имя Отца и Сына и Святого.